Всім привіт! З вами Нотатки психопатки, і сьогодні у нас випуск знайомства. Я хочу, можливо, вас познайомити з собою, щоб ви зрозуміли, чи хочете ви мене слухати, чи ні. Хочете слухати нотатки психопатки. Перш за все, за все хотіла розповісти, чому нотатки психопатки. Я взагалі виношувала ідею подкасту, мабуть, роки два. Перше це з'явилося, коли я почала слухати ту Окунєвська. Може, хтось знає, я жила в Польщі, і там вона дуже популярна, мені дуже зайшло, дуже сподобалось. І ем, от вона мене таке враження, наче вона мені була подруга. Вона мене підтримувала в моменти відчаю, в моменти розпачу, в, в, в радісні якісь моменти. Тобто вона завжди в навушниках в мене була. Там на роботі я працювала на кухні, я її слухала, там їхала додому на велосипеді, я її слухала. І я думаю, блін, я хочу бути для когось такою подружкою. Подружкою для, для е, спензання часу, <laughs> для, е, якби, як кажуть польською, для, для того, щоб ви могли зі мною провести час, ви могли зі мною помити посуд, приготувати вечерю, ви могли б зі мною поїхати там в якусь подорож і слухати мене в машині, або по дорозі на роботу, або коли ви навіть пилососите. Тобто, якщо ви люби, не любите просто робити якісь речі в тиші, я би хотіла бути вашою подружкою в навушниках. От, і е, тому в мене виникла ідея е, ділитися своїми думками, бо їх дуже багато, максимально багато думок, максимально багато історій цікавих, нецікавих, нудних, ненудних, веселих, сумних. І е, зараз на даний момент я веду свій щоденник, і <laughs> останній раз, як я перечитала все, що там за рік е, було написано, <laughs> і я подумала, що це, ну, з приводу назви подумала цього подкасту, і думаю, так, це точно будуть нотатки психопатки. Я розповіла це своєму психотерапевту, вона каже, ну слухайте, діагноз психопатки я вам не ставлю, тому ви тут не перебільшуйте. <laughs> Я кажу, да, ну, типу, я розумію це, але це наче от стан душі або стан якийсь емоційний. Я буває трохи така надто емоційна, надто можу бути трохи така, трохи можу бути знервована, трохи тривожна можу бути, можу бути гіперактивна, можу бути гіпервесела, або гіперсумна, або така впадати в меланхолію і е, нічого не робити, або бувають дні, що я хочу гори звернути і, і як найбільше чекбоксів у, м, проставити у галочок, що я зробила всі свої справи за день. Тобто я трошечки ненормальна в цьому плані.
І я хочу е, своєю нормальністю, е, ненормальністю можна в, в ці в дужечки взяти. <laughs> Е, от, з вами е, мені б хотілося б знати, чи є ще такі, як я, чи поділяєте ви мою там думку, чи поділяєте ви мої історії, чи подобаються вам мої історії, чи не подобаються, чи е, що би, що би хотіли послухати, е, або взагалі не слухати мене, або просто, просто робити хочеться це. Е, хочеться мати справу поза роботою, яка, е, яка надаватиме мені посмішку і гарний настрій, там, де я буду е, виходити з кімнати, і я буду щаслива. І хочеться зробити для себе трішечки щастя в, в поточних реаліях нашого життя в Україні. Тому я сподіваюся, що я комусь відгукнусь в серці, я стану для вас подружкою в навушниках. Ем, або не стану, <laughs> не знаю. Тобто ем, я хочу ділитися з вами голою правдою, а може і не буду ділитися, бо мене буде слухати мама. <laughs> Тобто, не знаю, але можливо буде і так, можливо ні. Е, я дуже люблю говорити і багато говорити. От ми там з подружкою буває зустрічаємося, і в мене так є багато тем, історій і на обговорення, тобто ми взагалі не мовчимо. І, і розмова несеться, я розумію, що я згадую там момент якийсь в житті, а я згадую якусь цитату, я згадую книжку, яку я прочитала, я згадую то. Тобто є багато чого пересказати. Я прочитала книжку, і я вже на емоціях про неї там розповідаю своєму вчителю з англійської. Я думаю, блін, я ж могла, можу це поділитися зі своєю аудиторією, якщо я її зберу. Е, от, тому е, цей подкаст буде про, просто про життя, просто про історії. Я не буду для вас ніяким коучем, я не буду психотерапевтом, психологом. Можливо, я буду, можливо, я буду там давати в кінці якісь настанови, або як би я зробила інакше, або як би я зробила краще, або буду запитувати у вас поради. Але я, я в цих випусках нікого не буду повчати. Можливо, ви з цих випусків зробите якісь власні висновки, що, блін, блін, я ж така сама, у мене так само було, блін, о, тепер я знаю вихід, і це мені допомогло, це мене, це, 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 якби Всесвіт по, послав мені знак, ця людина Ця людина е, змінила моє життя. Мені би хотілося хоч раз в житті почути від когось, що ця людина змінила моє життя. Я пішла зовсім іншим шляхом. Я вибрала іншу стежку. І це просто, це просто вау. Але, але не через те, що я буду вашим психотерапевтом і буду промивати вам мізки. Ні, а тільки через свої історії, тільки через свої помилки, тільки через свої граблі, на які я <laughs> наступаю кожен раз. Тільки, тільки так. Просто ділитися з вами досвідом, цікавими історіями і своїм щастям, нещастям, <laughs> і своїми нотатками, нотатками психопатки, яка придумала собі, придумала собі хобі, <laughs> про яке мріяла дуже багато років. Не знаю, наскільки воно протриває довго, настільки, наскільки я зможу розтягнути всі свої історії свого життя. Їх максимально багато. От я записала там уже декілька випусків, і я розумію, блін, вони ж закінчуються. А одна е, е, розумна людина мені сказала, а ти живеш далі? Кожен день щось відбувається. Тобто е, подій море. І натягнути їх на якусь е, життєву позицію, е, я думаю, я зможу і донести вам, і поділитися з вами, і побути з вами під час приготування якоїсь смачної вечері. Тому е, прошу вас залишитися зі мною. Якщо вам е, сподобався мій голос, е, не знаю, може якийсь жарт або мій настрій, і просто бути, бути моїми подружками і моїми другами, е, другами, боже, що я сказала, другами, е, друзями. <laughs> От я вже трошки приливу, бо це другий випуск. Е, цей випуск взагалі без підготовки. У мене е, ще написано зараз на листочку це вступ, ну, вступна частина, там, де я якби маю трошечки розказати наш цей подкаст, і написано «Гола правда». <laughs> Я не знаю, наскільки тут буде гола правда, але я сподіваюсь, е, е, сподіваюсь, що це буде цікаво. Тому цілую вас в пузіко, цьомки-бомки і залишайтесь зі мною.